Такий цікавий годинник на ключ. Срібло. Значить, баланс цілий. Йде, но зупиняється. Бачите, зупинився. Баланс не битий. Стрілки переводяться. Так, на кришці є номер. Один номер. Так, значить, є надписи. Маємо клейма. Є малесеньке клеймо. Не бачу, яка проба срібла, написано Аргент. Номер. Ще якась абревіатура. Номер 202. Такий цікавий годинник. Значить, стрілки переводяться, нема шкла. На другій кришці також номер 202. І по центру, навіть не знаю, як вам показати, є малесеньке клеймо голова. Годинник знов пішов. Чути, як працює баланс. Такий цікавий годинник. І є срібний корпус для годинника кишенькового. Клеймо 800 проба. Номер. Такий корпус. Всім дякую за перегляд.